Христос рождається! Всіх вас вітаю із цим прекрасним праздником, з цією подією Різдва Ісуса Христа. Особливо хотів би привітати всіх наших парафіян, які не є з нами, тих, які є на передовій, тих, які є десь за кордоном або, можливо, поїхали до своїх рідних і близьких. Всіх вас хотів би привітати з Різдвом Христовим і заколядувати разом із вами цю таку стародавню колядку. Але найперше хотів би цю колядку і цю коляду присвятити всім нашим Збройним силам, які виборюють, які з ціною власного життя і свого здоров'я виборюють для нас перемогу, мир в нашій країні. Тому всім нашим воїнам присвячуємо цю колядку, котра є така досить стародавня. Вона буде звучати в форматі воловецькому, тому що моя мама з Воловеччини, і я там ся навчив цю колядку. Вона є дуже глибока. Можете собі відкрити у своїх телефонах, у Viber-групі я її закинув, то можете разом підспівувати і колядувати. Запрошую всіх вас. Божий Син днесь народився, народився, свыше ко нам понизився, понизився, із Дівы нетлінны і пренепорочной воплотився. Із Дівы нетлінны і пренепорочной воплотився. Породила Бога Слова, Бога Слова, от корене Давидова, Давидова, Божія невіста Марія пречиста Йоакимова. Божія невіста Марія пречиста Йоакимова. Возвістив бо ангельськый глас, ангельськый глас, пришествіє Єго до нас, Єго до нас, што Єго рождества і человічества уж прийшов час, што Єго рождества і человічества уж прийшов час. Соєдинил Он неслитно, Он неслитно два существа нероздільно, нероздільно, во єдной особі, а двойной природі непреложно. Во єдной особі, а двойной природі Непреложно нашим тілом облече ся, облече ся, а Ісусом нарече ся, нарече ся. Так бо то уж давно пророками явно предрече ся. Так бо то уж давно пророками явно предрече ся. Прийшов він світ просвітити, просвітити, а грішників откупити, откупити. От ада ужасна, упадка нещасна свободити. От ада ужасна, упадка нещасна свободити. Вінчую вам нині, всі добрі люди. Нехай Божа поміч завжди з вами буде. Будьте всі здорові разом з вашими сім'ями, з вашими діточками. Нехай смутку, горя не буде між нами. Нехай Бог дарує Україні мир і всім нам любов, здоров'я і добро. Христос народився! Нехай Бог, який прийшов у наш світ як беззахисне немовля, всіх нас, які боремося тепер за життя і за нашу свободу, нехай укріпить, утішить, витре сльози тих, що плачуть, підбадьорить зневірених і засмучених, поранених зцілить, загублених віднайде, а героям, що погинули за нас, дарує бачити своє вічне світло повсякчас.